Не давайте читати "Маленького принца" дітям. Це казка, яка пропонує сурогат моралі, і головний герой там – це дитина, яка зробила суїцид. Саме з "Маленького принца" почалися оці всі Коельо, Річард Бах, Сергій Лазарєв і інші літературні вампіри, які ловлять тонких чутливих людей і перетворюють їх на депресивних задротів. Перше, у Екзюпері не було своїх дітей. Тому "Маленький принц" то простий як дитина, то поводить себе як дорослий із депресивним розладом. Тобто це сурогат дитини. Насправді "Маленький принц" – це зеркало самого Екзюпері і трансляція його власного світосприйняття. І це далеко не найкращий приклад. Я би не хотів, щоб мої діти були схожими на Екзюпері. Друге, троянда – це образ жінки, дружини. Троянда "Маленького принца" капризна і істерична. Її треба накривати ковпаком, милуватися нею і в жодному разі її не слухати. Хіба це нормальна жінка? Хіба це нормальні відносини? Це сурогат. Троянда – це насправді Консуела Сунсі, реальна дружина Антуана де Сент-Екзюпері і дуже викобелиста дама. Один тільки приклад. Вона запускала бідолашного Екзюпері до своєї спальні тільки після того, як він їй під двері засуне декілька сторінок свіжого рукопису. Це так вона його стимулювала до творчості. І характером вона була як та троянда – гордовита, манірна, норовиста. При цьому сам Екзюпері, він зовсім не пасочка. Він періодично звалював з їх планети. І навіть у цій казці, коли принц втік від своєї троянди, він по дорозі зустрів сад таких самих троянд. Ви ж розумієте, про що я? Третє, лис – це образ друга. Ми всі у відповіді за тих, кого приручили. Що це за обязаловка? Що за примус до дружби? Це сурогат. Навіщо ця вся нудна філософія, якщо достатньо любити ближнього? Люби ближнього, і ти автоматично будеш за нього відповідальним, без обязаловки. Четверте, баобаби – образ зла. Їх треба виривати з корінням, доки вони маленькі. Я не дуже розумію, чому саме баобаби, але хай буде такий собі фалічний символ домінуючого чужого самця. Але сама ідея зло як дерево – це сурогат. Зло у "Маленькому принці" активне, живе, воно, не побоюся цього слова, потужне, воно росте і пробує задавити добро. Так не буває. Насправді зло – це гниль на чомусь доброму. Це відсутність, дефіцит добра. Коли ви виключаєте світло, ви виключаєте світло, а не включаєте темряву. Перестаньте шукати баобаби. Просто ростіть добро. І тоді зло само здохне.
П'яте. Змія і суїцид принца. Змія розумна, вона говорить принцові правду, але робить це лукаво, двомовностями, не договорюючи цю правду до кінця. Це уособлення того самого змія, який спокусив Адама і Єву. Змія пропонує заборонений плід – суїцид, так само як змій пропонував Адаму і Єві яблуко. Змія обіцяє принцу бонус – повернення додому на його рідну планету. Так само як змій у Едемі пропонував Адаму і Єві стати як боги. І так само як едемський змій, змія в «Маленькому принці» мовчить про прямий наслідок, про смерть. Смертельний укус змії у «Маленькому принці» – це сурогат якісного рішення, сурогат рішення проблем. Принц уміє літати, він прилетів на землю, значить якось він може повернутися. Це символ людини, яка кудись залетіла у якісь проблеми і не знає, як вернутися, і вона обирає смерть. І в кінці кінців принц приходить до змії і дає себе укусити, тобто робить суїцид. Екзюпері це прикриває метафорами, барвистими епітетами, але він чудово знає, про що він пише. Спочатку заколисує філософськими історіями про троянди і баобаби, і коли читач уже зануриться у цей казковий світ, Екзюпері вприскує йому отруйну смислову ін'єкцію. Оця фішка суїцидників, мовляв, я піду із цього несправедливого світу у інший, де мені буде краще. Ця фішка подана взагалі непомітно. Про цей суїцид мало хто пам'ятає із тих, хто читали «Маленького принца». Я бачив, як цю казку рекомендують навіть переконані християни, які чудово знають, що суїцид – це гріх, це порушення заповіді «не убий». Екзюпері знав, що пише. І історія його власної смерті теж дуже мутна. І взагалі, по-чесному, хто придумав давати дітям читати казку, у якій головний герой – це дитина, яка зробила суїцид? Недарма Хайдеггер з його нудною філософією про пустоту і ніщо, яка перекликається з пафосним негативізмом Ніцше і хтонічною депресією індуїзму і буддизму, оцей самий філософ Хайдеггер, який своїм мороком збив з путі велику кількість людей, і саме він палко рекомендує «Маленького принца». І не дарма ті люди, які більше зранені, які пережили багато зла, вони западають на цю казку. Там йде контакт на рівні підсвідомості, і це не дуже хороший контакт. «Маленький принц» є найбільш часто перекладуваною книжкою у світі після Біблії. У цьому теж є символ. Після джерела світла завжди йде якась тінь. Після того, як на ринок виходить якісний продукт, завжди з'являється сурогат. У принці є ще дуже багато поживи для аналізу. Я зачепив лише саме основне, але, сподіваюся, сказав достатньо. Не підпускайте своїх дітей до цієї книжки на гарматний постріл. У мене все. Всім щастя, слава Ісусу Христу!